Привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Pilatus Strategy. Дякую всім, хто підтримує канал лайком, підпискою. Це дуже допомагає. Коментарі так само. Сьогодні ми продовжуємо розвивати наше місто, яке, до речі, чомусь називається Квітень. Це якась була рандомна назва, тому давайте запропонуйте, можливо, якусь назву для міста. Пишіть у коментарях. Як ні, то сам буду думати. І хто дивився попередні серії, бачив, як я граю, і я вирішив вже робити над кожною серією тільки окремий район, тому що коли я керую всім містом одразу, то це виходять досить довгі затяжні серії, і навіть невідомо, що там можна вирізати, бо це так само якийсь етап розвитку. Але, наприклад, я думав побудувати ферми, я просто збудував ферми, але не детально. То я думаю, навпаки, робити якусь деталізацію над одним районом і робити серії коротші. Але так само буду чекати на відгук, чи так для вас буде краще. Одним словом, тримайтеся, буде цікаво. Зараз хочу зробити невеликий огляд того, що, скажімо так, я зробив, що я робив без вас. Взяти цей же фермерський район. То дивіться, я тут збудував, скажімо так, родинне помістя фермера, користував окремі об'єкти. Виглядає цікаво, але досить довго. Досить довго таке проробляти. То так само цікаво, чи мені це робити під запис для вас, чи, можливо, просто, щоб воно з'являлося як якимось чудом, як зараз. Так. Так само оце отут наше село. Ми, як бачимо, тут не сильно виходимо за наші межі. Так, що це що тут за помилка? Так. Ага, закинутий дім. До речі, я відключав українську мову, тому що хотів ресурси собі почитати, бо вони не перекладені ще на українську.
Одним словом, зелене – це залишки, тут є легенда, виробництво і скільки споживає місто, зелене – то надлишки. А червоне – то, наприклад, щоб ми взяли отут камінь, у нас є потреба на 206 одиниць, значить ми їх закуповуємо в іншому місці. Це не пряма якась закупка, але, скажімо так, бізнес потребує. І так само деревина, бачите. Так само є трошки відтік населення, вони тут всі заселилися в нас були, у ці будинки, але потім я читав, що вони йдуть трошки з міста, бо немає робочих місць. Тому будемо розвивати ще більше фермерство і, можливо, лісозаготовку, щоб створити такі певні, скажімо, сільського виду робочі місця. Бачимо, повтікали із села наша молодь, як завжди. Так, лісозаготівля. Ну, але подивимося, чи це помістимо в цю нашу серію. Давайте все-таки фермерство будемо розвивати у більшій степені. Тут хочу поперечну дорогу зробити, щоб заповнити і ці поля. Одним словом, побачите, як вийде, скажете, чи вам подобається. Отак бачимо, створив я таку базу для фермерського району. Тут планую розмістити такі деякі теж, як ранчо окремі хати, де пролишив. А тут у нас буде кусок такої лісосмуги, скажімо, щоб мали там якісь собі дрова рубати на зиму чи ще щось там. Так умовно лишимо таку лісосмугу тут для наших фермерів. Добре, отак це буде виглядати. Також хотів показати, тут я все-таки переробив виїзди, тут були дуже затори при виїзді на цю більш головну артерію. Так, тут відключимо світлофор. Так само тут переробився виїзд. Тут так само був корок, його вже нема, але бачимо, все рівно є. Тільки в іншому місці теж треба буде вирішувати. І бачимо, це в основному звідси із покупок. І їм треба сюди повернутися, і тут починається корок. Бо, скажімо, проблема не тут, якщо тут багато машин, а тут далі, де вони не можуть спокійно розійтися. І це, бачимо, тянеться аж сюди. Але хоча тут якби все вільно, чомусь просто, мабуть, обмеження швидкості або що. Отак. Також тут я додав вулиці, де будуть житлові будинки додаткові. Тут у нас було поле, якщо згадаємо, тут у нас комерційна зона, тут промисловості так мінімум, але я дивився там статистику, що вони дійсно виготовляють там деякі товари. Наприклад, тут у нас бавовна вирощується, то там вже є виробництво одягу, наприклад, що є непоганим. І так само тут буду заповнювати житловими будинками і хочу помаленьку об'єднати, щоб тут була така дорога до цієї бізнес-зони альтернативна, не лише через цю розв'язку, щоб мусили їхати. Можливо, і це ще нам допоможе. Давайте тоді продовжу із цього. Далі повернуся проробляти ферми.
Також я робив з цього мікрорайону тут виїзд і переробив на таку ширшу дорогу. Це, по суті, наша об'їзна, можна казати, і мені здавалося, що це буде просто край району, тут будуть сюди будинки прилягати, але оскільки вона більше як об'їзна наразі виглядає, то ці парковочки трошки дивні, то я навіть думав, щоб переробити тут всю дорогу на таку ширшу. А вже якщо будуть якісь приватні будинки прямо прилягати дуже сильно там, то вже тоді там подумати про дорогу з парковками. Принаймні буде така можливість повернути. Наразі, щоб тут машини трошки швидше літали, то ми їх можемо отак перетворити на таку дорогу об'їзну. Отут наші є такі міні-квартири, то тут уже навіть, можливо, і актуально буде ці парковки мати. Ага, і бачите, Героїв Дніпра, Новаторів, вулиця Катерини Поліщук, Сашка. І ці назви дуже бувають чудові. Вулиця Кленова. Але бачимо, декотрі я поставив на іншій мові, то вони так якби і залишилися. Давайте видалимо. І зараз поново поставимо. Цікаво, чи воно працює по назвам. Хмельницьке шосе. Що ж, давайте тут поселимо на цьому ранчо якихось фермерів. Можливо, треба ще буде тут замінити ці вулиці, щоб потім не було проблем зі змінами. Це у нас є така, можна казати, бруківка, досить дрібненька. Йдемо до будиночків наших фермерів. З чого би нам почати?
Отак, як бачимо, виглядає досить насичено, але з іншого боку досить і займає часу таке оформлення двориків, то так само пишіть, чи цікаво вам за чимось таким спостерігати, чи у масштабах, скажімо, нашої карти, то таким не заморочуватися двориком. З іншого боку, воно додає атмосферу, потім будемо гуляти по нашому місту, то воно буде інакше виглядати з такими зонами, але часу забирає неймовірно. Ось так то робив я цей майданчик.
Такий, можна казати, комерційний у плані тематики фермерів. Думаю, тут вони можуть заправитися, якісь запчастини замовити. Я трошки доробив його без запису, тому зараз вам показую, як загалом на даний момент залишу це все. Тут ми ще було також без запису пророблено таке місце заправок, можна так казати. Тут у нас вивантажується пальне. Тут у нас трошки така парковка, електрозарядка, тут магазинчики. Це все для зручності. Тут так само служба припаркувалася, як це буває на заправках, таке трошки так само ділове скупчення. Отже, зараз думаю маяк поставити, трошки додати атмосфери. І наша бухта тут, бачимо, що трошки пустує, тож маяк їм не завадить. Далі будемо думати про рибну промисловість для нашого селища. Бачимо, зростає населення вже близько до 8 тисяч. Була у нас проблема із недостатньою кількістю робочих місць, не було де працювати. Здається, вже вирішено. Нема такої проблеми. Але все рівно, поки ми граємо у стилі села, то буде, думаю, гарно виглядати наш фермерський район і доповнимо його рибальськими такими фірмами, що додавалися у цьому DLC новому. Не знаю, де би це було. Наше рибальство. Можливо, десь тут. Але поки зосередимося на тому, щоб зробити маяк.
Вже поки залишимо в такому, скажімо, стані, що тут можуть собі люди відпочити, але так само разом з тим можна сказати, що тут би було ще що поробити, щось додати. Може, тим і займемося згодом. Поки залишимо таку алею, маяк. І ось так робити нам рибальське містечко, можливо, десь тут. Воно буде невелике, тому що згодом зробимо більш промисловий масштаб, а зараз просто до нашого поселення було повний комплект, скажімо так, і ферми, лісгоспи, лісозаготівля і риболовні пристані, то це буде чудова перша зайнятість для наших поселенців. А пізніше вже згодом будемо переходити на промисловість, на справжні великі райони. Отже, я перезапустив гру, є трошки певні, мабуть, такі і недоліки з модами, або, скажімо, із великою кількістю модів, тому що зараз у мене гра була вилетіла, мусив перезапуститися. Я щось тут цю дорогу переробляв із модами, бо тут був корок, і гра вилетіла, мусив перезапустити. Отже, вернемося до завершення нашого фермерського райончику. Я думаю, завершити його, мабуть, що лісами і завершувати серію, і потім перейти до рибальського промислу. Так вилетіла гра, що бачу деякі налаштування також злетіли, бо в мене було налаштовано, щоб цей чіпер не вискакував так просто, а він чомусь вискакує. Значить, злетіли деякі налаштування. Добре. Давайте тут вкриємо це лісом на перших порах. Тільки нам треба різний ліс, не одні дерева. Так.
Густо, густо. Думаю, з часом так само цей ліс буде якось або знесений, або щось перебудовано, але наразі навколо ферм досить природно виглядає така густа місцевість з лісом. І так само, поки у нас тут немає якихось інших задумок, то я поставлю лісове господарство, і хай воно цей ліс собі користує. Цей наш маяк так само буде між лісом. Так, добре. Тут давайте так само зі сторони ферм поставимо лісове господарство. Подивимося. Так, дерева тут. Виглядає так, що для нього може бути тіснувато, але не кожне підприємство мусить бути по максимальному розміру. На наше село вистачить і стільки. Так, це остання серія, де у нас наше місто називається Квітень. Думаю, вже взятися за назву. Отут бачите Квітень, як у нас за замовчуванням дала карта. Думаю, змінити на назву якусь, і, можливо, вона десь буде фігурувати в цій серії, ця назва. Тому давайте ідеї, якщо ні, то я сам поки придумаю, як назвати місто. Але хочеться щось, щоб було зв'язано, от що тут у нас є така бухта, чи як це назвати, де можуть сховатися кораблі, торгувати, і потім випливають у відкритий океан, і думаю, можна якось з цим зв'язати цю нашу назву. Отже, так виглядає. Досить природньо вписалося, що у нас будиночків менше, а полів набагато більше, бо насправді так і буває, що є якесь господарство, і воно обробляє своїми комбайнами багато полів. Чути, як працює комбайн. Я думав, що достатньо звуку. От щось чіпер зарядився вискакувати, то далі вимкну його. Ось так. Бачимо, іще робочі місця додали, але тут іще нікого не найняли. 0 людей з 5. Тому, можливо, у наступній серії ми почнемо з невеличкого добудування району житлового, можливо, тут у цій зоні. А потім тут побудуємо рибальські причали, щоб наші селяни мали собі Скажімо так, і хобі, і заробіток. І заодне будемо дивитися, як воно працює. Добре, давайте десь тут. Так, подивимося трошки, як ферма працює. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний за підписку або коментар з декількох слів, або якісь ваші побажання, що ви бачите, що тут можна ще зробити, щоб був трошки зворотній зв'язок. Хоча я розумію, що канал поки досить новий, то більшість переглядів лише з часом буде, але все рівно мені цікаво, хто зайде, щоб ви ділилися. До зустрічі, до наступної серії.